В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні урочисто, молитовно Свята Церква Христова величає величне свято, свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Воістину, Благовіщення – це не тільки Богородиці, але усьому роду людському благовіствує Архангел з небес радість превелику про здійснення ось тієї обітниці Отця, що на небі, про визволення роду людського від гріха і смерті, про народження Спасителя і Господа нашого, який у цей день і зачинається від Духа Святого і Марії Діви. І ми, дорогі браті і сестри, співучасники того великого свята, бо сьогодні прийшли ради Господа Бога, прийшли молити у Пречистої, Преблагословенної Богородиці, щоб вона дарувала нам ось ту частиночку своєї покори, ось ту частиночку свого смирення, аби Господь Бог торкнувся наших душ і увійшов до нашої душі, до нашого серця, щоб Він зробив ось ті благотворні перетворення в нашій душі, щоб ми дійсно служили Богові вірою і правдою. І в тому, дорогі браті і сестри, є і суть свята, бо Господь Бог бажає вселитися не тільки в утробу Приснодіви, а бажає вселитися в кожну душу кожного християнина, котрий дійсно відкликається на цей поклик Господній через своє сумління, через свою совість і через те, що він бачить, що його життя не є таким, як би мало бути. Бо ми бачимо, дорогі браті і сестри, оту благовістку, яку Господь Бог нам залишив як дороговказ до нашого спасіння. І коли ми своє життя порівнюємо з життям євангельським, то воно далеко не таким є, як би мало бути. І тоді людина дійсно у покорі серця свого бачить свою неміч і недостойність, каже: Господи, помилуй мене, Господи, спаси мене, бо гину у тих гріхах і беззаконнях. І Господь Бог, як люблячий, вселяється в кожну душу для того, щоб жити з нами, для того, щоб перебувати з нами, для того, щоб керувати нами і своїм ласкавим благословенням допомагати нам немічним. І ось, дорогі браті і сестри, ми бачимо, яка велика радість із того часу просіяла по всій землі. Бо не тільки возрадувалась Богородиця за себе, вона возрадувалася і за свою родичку Єлизавету, бо побігла відразу її привітати із тією великою радістю, що Господь Бог відвідав її, а значить відвідав і усіх.
Бо Він являється як безнадійним є надія. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, чудеса, кожного разу дивуємося ним. Бо Господь Бог являється ось тій Єлизаветі, родичці, і вона постаріла у днях своїх, але мала великий докір між людьми, бо вони докоряли, що вона бездітна, а значить вона грішниця і не має Божого благословення, першого Божого благословення: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю. Як же, дорогі браті і сестри, сьогодні сучасні християни ставляться до того Божого благословення? Плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю. Мені здається, дорогі браті і сестри, що великої не треба премудрості побачити сьогодні, яка неміч спіткала люд людський. Бо дійсно люди відмовилися від того Божого благословення, бо думають тільки егоїстично про себе і бажають якби собі комфортно прожити, а діти то якийсь придаток. Так, він добрий, але тільки тоді, коли ми забажаємо, тільки тоді, коли ми сплануємо, тільки тоді, коли нам вигідно це. А що Господь каже на це? Господь каже, що Бог посоромлений не буває. І Господь, бажаючи, щоб дійсно люди принесли якомога більше блага у тому земному житті, дарував ось те велику радість, радість життя. А ми до тої радості життя як ставимося? Дуже і дуже егоїстично і не так, як Господь Бог благозволив нам дарувати оцю велику тайну життя. І так, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що радість, вона розділена тільки є великою радістю. Бо коли радість тільки в собі тримати, вона не є розділеною, вона не є подвійною, вона не є повною. І ось завжди, коли людина має якусь радість у собі, вона йде і бажає розділити це із друзями, із близькими, із рідними, щоб радість та була повною. Так само і Господь Бог бажає, щоб радість благої вістки розійшлася по всьому світу. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, як з того часу ось та благовістка, яка від Архангела Гавриїла і прийшла із небес до Пречистої Діви Марії, і сказав він: «Радуйся, благодатная, Господь з тобою».
І ми, дорогі браті і сестри, бачимо, що Господь Бог так і до сьогодні ось ту радість приносить до людей, які дійсно бажають бути у Божій благодаті. Вони все роблять для того. Вони моляться, вони читають Святе Писання, вони приходять до церкви, щоб прийняти святі божественні тайни. Вони все роблять для того, щоб благодать Господня торкнулася нашого життя, щоб воно перемінилося. І що тоді? Тоді радість і мир в Дусі Святому перебуває тут в душі, бо ми примирилися з ближніми, бо ми примирилися з Богом. І хочеться всіх обняти, поцілувати, бо радість велика возвістила ось мою душу, моє серце, що Господь є зі мною, бо благодать Його перебуває в мені, бо я відчуваю це і радуюся, бо Господь зі мною. І ось, дорогі браті і сестри, цю радість благовістя Христового Господь бажав, щоб вся вселенна була наповнена цією радістю. Тому вибирає ось ту маленьку громаду, церкву свою засновує на землі, для того, щоб ця громада, апостоли і угодники Божі рознесли ось ту благовістку по всій землі. І ми бачимо, як запалив Господь Бог любов'ю всю вселенну. І до сьогодні Церква свята проголошує ось ту благовістку, початок нашого визволення, початок нашого спасіння. Бо так, величне свято, свято над святами є Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, до якого ми всі готуємося і чекаємо. Але його б не було, правда, коли б не було страждання і хресної смерті Христа Бога нашого. Але не було б і тих страждань викупних, коли б Христос не народився від Пречистої Діви Марії. Але і б народження Його б не було, коли б не було би благовіщення, коли не було б того свята. Тому називаємо це свято главизною усіх свят, початком визволення, початком спасіння роду людського. Нехай же Господь Бог торкнеться кожного серця, кожної душі. За молитвами Пречистої, Преблагословенної Діви Марії дарує нам можливість, ось ту благодатну можливість стати дітьми Божими. Бо Господь, бажаючи вселитися в кожну душу, в кожне серце, бажає увійти, але каже, що тільки з доброї волі, а не з примусу я бажаю війти в те серце і вашу душу. Я бажаю, щоб ви відкрили самі двері свого серця. А чим відкриваються двері серця? Який це ключик?
Цей ключик ми знаємо – покаяння. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Царство Небесне при дверях стоїть. Ось стою і стукаю, бажаю, щоб хто відкрив, і оселю знайти бажаю. Перебувати з вами бажаю, мир і радість вам благовістити бажаю. Бажаю вам дарувати здоров'я і довголіття, але найбільше бажаю дарувати вам велику радість життя вічного. Нехай же Господь Бог торкнеться наших душ і сердець, війде в нас і оселю знайде, а ми у покорі сердець будемо молитися ось тією молитвою Божої Матері. Ми, раби Господні, нехай буде все по слову Твоєму. Амінь. Слава Ісусу Христу!